Знову ракета впала на території Польщі. Чи була вона російською? Будемо розбиратися у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. У лісі поблизу міста Бидгощ, це у центрально-північній частині Польщі, знайшли уламки снаряду, друзі. Журналісти дізналися, що це може бути ракета «Повітря-Земля». Про таке повідомляє польське видання ар ем еф двадцять чотири. Офіційно факт знахідки зброї вже підтвердили. Ось що заявили вранці в офіційному твіттер Міністерства оборони. Знайдено залишки неідентифікованого військового об'єкту. Ситуація не загрожує безпеці місцевих мешканців. Кінець цитати. Водночас генпрокурор Збігнєв Зьобро вже зазначив, що місцева прокуратура почала розслідування. Написав наступне. Військовий відділ окружної прокуратури у Гданську під наглядом Національної прокуратури почав розслідування щодо решток військово-повітряного об'єкта, який виявили у лісі за близько десяток кілометрів від Бидгоща. Окрім прокурорів, на місці працюють військові експерти, поліція і жандармерія. Тож як ракета могла з'явитися в глибокому тилу Польщі? Журналісти ар ем еф еф ем зі своїх джерел дізналися, що насправді уламки були знайдені ще двадцять четвертого квітня, але публічно про це стало відомо лише зараз. Хоча це доволі слабко корелюється із тим, що польські військові почали робити, почали роботи, вірніше, на місці подій лише зараз, друзі. На уламках нібито є написи російською мовою, що може вказувати на зброю радянського виробництва, і нібито відсутня бойова частина. В прокуратурі Гданська відмовилися коментувати припущення. Цікаво, що саме місто Бидгощ розташоване аж за п'ятсот кілометрів від кордону України і понад чотириста кілометрів від кордону з Білоруссю. При цьому ближче всього до населеного пункту російська Калінінградська область, десь двісті сорок кілометрів. Тому тут два варіанти. Або ж держава-агресор намагається залякати НАТО, або ж це були польські навчання і, як то кажуть, не догледіли. Ну, мається на увазі, не догледіли, де впала ракета. До другої версії, до слова, схиляються і журналісти ар еф еф ем. Вони з посиланням на анонімні джерела довідалися, що ракета, уламки якої виявили у лісі біля місця, біля міста Бидгощ, виходить до озброєння польської армії і навряд чи могла бути випущена з території іншої країни. Співрозмовникам радіостанції поки невідомо, за яких обставин ракета потрапила туди, де її виявили. Втім, неподалік розташоване підприємство військової авіації, де обслуговують літаки, а також військовий аеродром. Генерал Роман Полко у коментарі ар еф, ар ем еф двадцять чотири зазначив, що наявні у Польщі міг двадцять дев'ять теж використовують радянські ракети, і потенційно могло статися, що випущена під час навчань ракета з якоїсь причини полетіла хибним курсом. На його думку, вкрай мало ймовірно, що знайдену ракету випустили з-за східних кордонів Польщі. Але один факт все ж бентежить. За збігом обставин інформація щодо знахідки ракети співпала із нічною атакою рашистів крилатими ракетами по Миколаєву. Як повідомили в об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня, атака відбулась близько Першої двадцять ночі, двадцять сьомого квітня, і здійснена вона була з Чорного моря. Загалом було спрямовано чотири ракети. То, може, наші польські партнери щось не договорюють, аби не вступати у відкриту конфронтацію з Російською Федерацією? Цікаво, друзі, ваші версії чекаємо в коментарях. Напишіть, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на ютуб канал "Фабрика новин". Побачимось.